Привіт, малята! А ви любите мультики? А поїсти любите? От зараз подивіться, будь ласка, уривочок із мультика і скажіть, які права порушені і саме у кого?
Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь, гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування. Давай я доїм.
Дітки, так яке тут право було порушено? Так, право на харчування. Адже журавлику дуже хотілося поїсти, а лисичка його права порушила. Усі діти мають право на повноцінне харчування. А кому вам хотілося б допомогти? Так, журавлю. Ой, які ви молодці, дітки! Адже так хочеться, щоб всі могли повноцінно харчуватись. Дітки, ми сьогодні розглянули право на харчування. І у тебе є право на харчування, і ніхто не має права його порушувати. Молодці, дітки! Наступного разу ми розглянемо нове право. Бувайте!